<laughs> Скуфіньо. Даун Скуфіньо.
Чого воно віддзеркалене?
Типа, блядь. Типа відзеркалено, то ж вот і зліва, блядь. Получаєш ліща лівою рукою. І тут зліва.
Де? Ні, воно віддзеркалене.
Ти дебіл.
Ти дебіл? Воно віддзеркалене.
Це так має бути.
Нет.
Ти дауи?
Так це говно.
Це у мене в падіку.
А оці штуки має бути не прикреплені.
Ларіка в падіку, я їбу. Дивись, тип заснув. На перилі, блядь.
50 тисяч лайків? Та це музика знімала?
В Ларіка в падіку. Ларік ішов додому і зняв. Якийсь тип, сука, ліг.
І у нього 50 тисяч лайків набралось.
Да?
Нічого собі. Арбітраж всі добра. Ти, кстати, не запустив трансляцію. Я вже це зробив так, щоб мене видно не було. Так зроби, щоб мене видно не було, чел, боже.
Да нахуй.
Що мене вроді отак не видно.
А чого ти от сюди не вішаєш? Що таке? Я вже потім поіграю. Ще є 15 годин.
Алло, алло, що там? А ну, если я ще голосніше себе навалю, просто вообще плотно, вообще як. Іще, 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 іще. Вау, вау, вау. Даже не мочить же. Ну ладно, блядь. 20 децибел. 20. 30, 20. Ой-ой-ой-ой-ой. Та мене вже за голос, напевно, чути. 19, 10, 1, 0. Эй. Эй, йоу, АК, вот вам два колпака. Есть. А так же, блядь, вообще, типа, ай-яй-яй.
Дебіл.
Ой-ой-ой.
Дебіл.
Що у тебе з головою?
Постав якось камеру, щоб мене видно не було.
Бам-бам-бам.
Чи мені як чаша буде вода от. Куди?
Зараз можу чашу розбити тобі об голову, і ти станеш капхедом. Так, чмонетизація. Ось так.
Ні, роби, щоб мене видно не було.
Єбало завали. О. Трошки, блядь, стриптизу малышні. Ой. Ой.
Вон, який нам level треба?
Зараз буде такий жорсткий level, що тобі стане погано.
Ну, з поїздом теж дуже жорстко.
О!
Ти з поїздом так само казав вообще.
Чайн закритий чмо. Все, тут же скоро буде дьявол.
Вообще якісь легкі всі левели. Я їх не знаю.
Оце я соло пройшов. Оце я соло пройшов.
Що це якісь тяжкі?
Оцей це все, це нереальний, я не хочу грати.
Ну, на самолетиках.
Я згадав, що це, це нереальний. Це нереальний. Ага. Чому ти, блядь? Оп. Цей нереальний бос.
Ти так зі всіма кажеш. Чел.
Так зі всіма не кажу. Не кажу зі всіма, що вони ізічні.
Це якісь тяжкі, типу, чи?
Ізічні. Цей?
Да.
Ми його не пройдемо.
То все згодом.
На хардкорі нереально.
То давай.
Цей.
Давай не на хардкор і все.
Ми його не пройдемо.
Так можна без хардкора.
Ми його не пройдемо. Ми його не пройдемо. Що там, є вже транса, блядь, ти, блядь, шаловисько.
Що це транс?
Що таке транса може бути, блядь? І мені, блядь, аж самому цікаво. Що таке транса, блядь? Ти дебіл, що таке може бути, блядь, їбуча транса? Ти, сука, баран.
То обзивається, та й сам так називається. А в тебе не йде прямо.
Ти мені кусок дебіла скажи, блядь.
В тебе не йде прямо.
Не йде в тебе развитие, блядь, долбоёб. А моя пряма ебашить нахуй.
Один перегляд. То обзивається, та й сам так називається. А в тебе не йде прямо.
Ти мені кусок дебіла скажи, блядь.
В тебе не йде прямо.
<laughs> Не йде в тебе развитие, блядь, долбоёб. А моя пряма ебашить нахуй. А чо не Full HD? Чо не Full HD, можна спитати вас? Чо тільки на пів екрана, блядь? Що це за залупа? Можна поцікавитись, ті рази так само було? Я не understand, sorry. Sorry, я не understand. О, я, да. Тут вона цілий? Тут вона цілий, Чмо ти галіма? А що ви мені з половини екрана зробили? Ви що, блядь? Де? Де пів екрана? Де пів екрана, чмирь? Чмо, де пів екрана? Цілий? Тут вона цілий, Чмо ти галіма?
Дебіл.
А що ви мені з половини екрана зробили? Ви що, блядь? Де? Де пів екрана?
Подивися, як тут вирубив все.
Вилучте, де пів екрана, чмирь? Чмо, де пів екрана? Файл вообще.